Міська літературна гра «Лабіринт дві тисячі двадцять п'ять» добігла фіналу. Цьогоріч у ній взяли участь шістнадцять команд старшокласників із п'ятнадцяти запорізьких шкіл. Літературні баталії розгорнулись навколо антиутопії американської письменниці Сьюзан Колінз «Голодні ігри».
Перший твір – це Оксенії Бурлаки «Порваний кадр», це про руферів. Далі був про запорізьких козаків Андріана Кащенка «Над Кодацьким порогом». І третій твір – це Сюзанна Колінз, це «Голодні ігри», антиутопія. Його обрали діти.
Це така надзвичайна традиція у нашому місті кожного року збиратись ось таким колом тих, хто любить читати, тих, хто цінує книжку і знаходить у ній натхнення, знаходить у ній, мабуть, спокій і знаходить для себе нові знання.
Вже другий рік поспіль перше місце у конкурсі посіла команда юних книголюбів Запорізького ліцею номер сімдесят один. Вона надала максимальну кількість правильних відповідей на питання комісії – двадцять дев'ять із тридцяти.
Це наш спільний внесок, це наша спільна праця. Та я дуже рада, я дуже пишаюся всіма, бо ми зробили дійсно класну роботу. Наша робота має результат. Я вважаю, що всі щось зробили на шляху до перемоги.
Це збірні команди. Ми пропонуємо дітям для того, щоб вони гуртувалися. У нас взагалі дуже дружний ліцей. У нас навчається більше ніж тисяча дітей наразі в школі. Вони вчаться в укритті, тому є можливість реально зібрати їх і згуртувати, і виховувати таким чином інтелектуальну еліту нашої України.
Інтелектуальну еліту України виховати можна лише тоді, коли і в родині, і в школі дитину системно залучають до читання, розкриває секрет успіху Олена Шеховцова. Сама вона бере участь у цій грі вже п'ятнадцятий рік поспіль.
Батьки, які приводять дітей до нашого ліцею, зацікавлені в тому, щоб виховувати розумних і успішних дітей. Ми їм в цьому просто допомагаємо, і тому ми працюємо в тісному трикутнику – учителі, батьки і діти.
Друге місце у команди Запорізької гімназії номер шістдесят два, а окремий приз за найкраще знання твору отримала її учениця Анастасія Лисенко.
Цей твір дуже перетинається з нашим е, сучасністю. Цей твір вчить, як і виживати, як і бути людя- людяним навіть у найтяжчі часи. Перше враження було шокуючим. Така книга цікава. Потім вже коли перечитувала, було дуже багато подробиць, які, от знаєте, як перше прочитаєш книгу, не помітив, потім другий раз прочитаєш, там вже цікавіше і цікавіше.
А третє місце виборола команда Запорізької гімназії «Алеф».
У нас була така схема, кожен відповідає за свою частину. У нас повністю робота команди базується на самої, ко- на самій команді.
Кого ви особисто хочете відзначити?
Е, Тетяну Захарченко. Насправді вона капітан команди, я замісник. І вона доклала більше усього зусиль, тим паче, що цей твір «Голодні ігри» сама Таня запропонувала організаторам ще у минулому році.
Літературній грі «Лабіринт» майже чверть століття. Перша відбулась у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Тоді школярі обрали твір Артура Конан Дойля «Пригоди Шерлока Холмса». Відтоді учасники прочитали майже сотню книжок. З початку повномасштабного вторгнення гра не припинилась, а перейшла у формат онлайн. А вже зараз конкурсна комісія розглядає, які літературні твори запропонувати школярам для наступної гри «Лабіринт дві тисячі двадцять шість». Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.